Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього осіннього ще вечора. Хоча на дворі зараз іде сніг. Дякувати Богу, в хаті затишно. У нас сьогодні є світло. Але ми вирішили повечеряти, засвітивши свічку. Колись цю свічку я купила на Новий рік. Це вже два роки назад, два роки пройшло з того часу. І от ця свічка так довго тримається. І бачите, ще зараз вона світить і освітлює. Ми буквально кожного дня засвічуємо, коли виключають світло. Сьогодні світло є, але ми вже так звикли до вечері при свічках, що вже сьогодні, навіть коли і є світло, і коли нашій рибці добре і гарно, у неї повітря йде, і в неї термостат працює, і все там гарно і гарно. Елізабет, іди сюди, покажись. Наша Елізабет. Отака вона у нас. Наша рибка залишилась, на жаль, сама тоді, коли ми евакуювалися. І не тільки вона, а й інші. Всі загинули, на жаль. А оця красуня вижила. Уявляєте собі, із шостого березня по сьоме квітня вона була без їжі, без тепла і без повітря. І це для мене був такий сюрприз, коли я побачила, що вона ворушить плавниками. Я її бистренько почала, пересадила в банку, воду почала змінювати. Ну, дякувати Богу, тоді вже включили світло, і можна було включити і термостат, і повітря підключити. Це для мене був дуже приємний такий сюрприз. Ну, сейчас, зараз вона одна в акваріумі залишилася. У нас тут рибки зараз не продаються. Взагалі в зоомагазини таке зараз не привозять, ну, по зрозумілій причині. А ця красуня у нас поки одна, їй, мабуть, сумно, і вона от завжди любить, коли я підходжу до акваріума, і навіть коли беру її в руки. Навіть не думала, що риби даються в руки. Ну, їй, мабуть, сумно самій, через те це так. Так от, у нас сьогодні є світло, а ми вирішили повечеряти зі свічкою для затишку. У нас сьогодні на вечерю млинчики.
Не млинці, а млинчики. Це маленькі млинчики. Ну, може бути, оладьї. От, але, так як говорили в мене вдома, це млинчики. Млинчики, наші українські млинчики. Із яєчком. Правда, сьогодні вони в мене на молоці, бо кислячку не було. А було молочко, то вони на молочці у мене. От. Наші українські млинчики із сметанкою. Ось тут у кухлику сметанка стоїть. Е, і, і ще у нас сьогодні на вечерю такі от бутерброди з домашніми булочками, з маслом, з твердим сиром і з петрушкою. Можна цибульки, хто любить. От, в мене чоловік любить цибульки, але сьогодні цибульку я не положила, бо треба було йти її рвати, а там на дворі вже було темно. І ще в нас сьогодні смачнющий чай. Чай із е, трав. А, не видно так буде. Е, цей чай із чебрецю, із м'ятою. Меліса там є, і ще там є трошки базиліку. Ну, от така от суміш. Горить камін, кицька щось мені розповідає. Ну і малинове варення жде нас до столу. Тож, дорогі друзі, мої підписники, я дуже рада з вами спілкуватися. Всі, хто вечеряє, всім смачного. Будьте здорові! Нехай цей вечір буде мирний і перейде в таку саму мирну ніч. Всім найскорішої перемоги, всім добра, здоров'я і надії. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.